Всім привіт, друзі! Ви на каналі MukolaFun. І сьогодні ми будемо продовжувати збирати колекцію суперлиходіїв і супергероїв. І перед цим не забудьте ставити лайки і підписуватись на канал, бо так я буду знати, що вам подобається моє відео. В минулому відео нам попались оці два суперлиходія, а в наті новенькі отакі супергерої. А тепер будемо розпаковувати наш кіндер. А, воно не залишається може. Мені здається, що це якийсь обман. Ладно, не обман. Пахне шоколадом. Щось так не трясеться. Щось там точно таке, але щось тут не то. Ой, тут шоколад підкладемо. Вау, це суперкішка! Які там? Вау, ну це точно суперкішка. От. Це такий от хлопчик, це дівчинка. Напишіть в коментарях. Отут він нас стоїть. Ой, і тут. Така от колекція у нас поки що зібрана. У мене є три супер лиходія і два супер-супергерої. Ну, на цьому, друзі, все. Па-па!